Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Закінчився мій робочий день, їду вже додому. Для мене він сьогодні швидко пройшов, бо я приїхала на роботу в 10:30, трішки проспала. <laughs> Зовсім трішечки. Зараз їдемо додому, і в нас сьогодні який розпорядок денний. Хочемо поїхати до нас до хати нарвати яблук, бо вони вже достигли, там білий налив. Або я не знаю, як вони називаються, ну, наче якось так. І хочемо ще дітей повезти на річку. Да, дітей. Ви не прослухали. Дітей. <laughs> Поїдемо, дівчат наших завеземо покупатися. У мене знову двоє дітей. Я вже знову багатодітна мама. <laughs> І якщо ви бачили нашу ще питомця нашого, ще члена нашої родини, ще дівчинку, собачку Таксу, Тосічку нашу. Якщо не бачили, можете зайти на коротке відео, там побачите. А якщо не хочете туди заходити, то зараз ви її побачите. Так що погнали додому. Я сьогодні на своєму байкові. От, і будемо збиратися. Ящики треба ще взяти, і будемо збиратися туди до хати поїхати. Ще покажу, що ми в басейн заново, коротше, злили воду і заново залили чистої води. Так як нам радили залити біопрепарати, ми будемо їх заливати. Точніше, не заливати, а вже залили ввечері. Це з вечора вода фільтрується. Он скімер повний всяких жучків повний. Це все треба вибрати. Ось така чистенька. Ну, зараз попробую, чи холодна. О. Ну, в принципі, купатись можна. Така. Для купання якраз підходить після жаркого дня. Ідем, де моя собацюра маленька. І приїхали, моя собака спала туди. Ти спала? М? Собачунька. Тося. Тоська. То спала. Дівки тебе не ображали? Ні. Давно я так не збиралася, от взяли для малечі їсти. Як малесенька грудна дитина. Да? Вон сидить. Видно вам? От такое щас. Мої дівчата. Алло, а що за мороз? Поздоровайтесь. Здрасте. І їдемо зараз збирати, не збирати, а рвати яблука. Дорога до нашого будинку — це єдина в селі дорога, яка не асфальтована. Отак все село асфальтоване. Саме мені вулиця, от я вже не один раз говорила, що якась мені вона така, знаєте, домашня, як.
Ось цю яблуньку треба обірвати. Зараз бистренько станемо, обірвемо і поїдемо на річку. Дівчата вже чекають. Зараз будуть по черзі з собакою сидіти, бо її тут не пустиш. Поскосювали двір, і він весь в таких колючках. Так, взяли ящики. Я щось ходжу кругом. Йдемо рвати. От вам і фізичний труд. Хочете на річку? Рвіть яблука. <laughs> Ксенія, де задоволене лице? <laughs> Ось уже скільки нарвали. І там ще ящик не повний. Скоро, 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 дівки. Скоро поїдемо на річку. Варя десь з собакою пішла сидіти, кормить. А ми з Ксенією рвемо. Стільки осипалось. Вони вже всі переспівші такі. Чуть до гілки дотрогаєшся і все, і сипеться все. Дивіться, які славні. Тося, не можна? Не можна, в тебе ось коврик є. Да, коврик є, і ти на коврику сьогодні сидиш. Да, не можна. Хоче кудись до дівчат гнатися, вони пішли купатися, і вона вже за ними. Ні, трошки дорога. Скимит. Сижу, наглядаю за цією шкодою малою. Тося, тобі ще купатись не можна, бігати тобі тут не можна. М? Нянька я твоя. Тоська. Яка благодать. Пошли подивимося, як вони купаються. <laughs> Не сварись, ну кудись гнатися хоче цей пес такий вредний малий. Куди ти хочеш гнатися? Кудись гнатися хоче і все. Яка благодать. Як гарно. Яка природа навкруги. А повітря яке. То ми в ліс їздили, хвоєю пахло, а зараз от такий насичений кисень. Да, Тося? Пахнотіща, і ти кудись гнатись хочеш. Я розумію, що ти хочеш когось ловити, доставати з нори. Інстинкти твої прокидаються на природі, але не можна. Тобі не можна. Краса, краса, ловіть момент. Ловіть момент. Дуже гарно, дуже гарно. Тось, ну дуже гарно. <laughs> Йдемо далі. Сидіти, нянчити. Да? Тосько, ну не сварися, ну свариться і все, що це я її не відпускаю. Ну що таке? Ну що, кажи привіт, привіт, всім привіт.
Ава. Все, можеш трошки лягти відпочити. Да, все-таки інстинкти беруть своє. Вона просто як ото на природу виїхала, і їй просто хочеться когось шукати, когось хочеться, когось витягувати з нори. <laughs> Бурсуків тут немає, тут бурсуків немає. <laughs> Ой, кумедна така. Тоська. Куди? Ти куди скачеш? Ти така відважна у мене. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти така, я знаю, що ти в мене хоробра дівчинка. Хоробра, ні-ні-ні-ні-ні. Кудись рветься і все. Тося, не можна. Та-та-та. Та ти що? Та ти що, яка ти сильна, яка ти зла. Оце вам сьогодні контент. Контент з Тосею, да, Тоська? Тоська! <laughs> Така кумедна. Хто може пам'ятає, в попередніх відео у нас була Буся. Буся у нас була дворняжка, ми її взяли в сусідів, боже, таку страшну, вся в блохах, там щось з вух в неї текло, я її лікувала довго. От, але вона виросла дуже такою красунечкою, розумною собакою. Розцвіточка така, як в цей, була чорна з риженьким. Тільки Тося була, ой, Тося, Буся була така лахматенька. І така вже розумна. В нас котів чужих на подвір'ї зовсім не було. Тося, куди ти побігла? Котів чужих не було, коротше, дисципліна була, що скажеш. І вона, виходить, відгуляла. Там є відео навіть, коли я говорю, кажу: "Буся, ти нашкодила". Любов в неї була з сусідським собакою. От, і на моє день народження вона почала народжувати. Це 16 січня. Ай, Буся, Тося, больно кусаєш. 16 січня вона почала народжувати, і там якісь складнощі були з пологами. В неї пологи затримались, вона всю ніч народжувала, а на ранок ми побачили, що щось з нею не те. І вирішили поїхати в Умань в, господи, ветеринарну клініку, щоб що робити, якусь операцію чи що. Коли ми приїхали, ми залишились там аж до вечора, поки її ту операцію зробили, а потім мені ветеринар дзвонить, каже, тут ускладнення, в неї всередині інфекція якась була, чи що, і наша Буся не витримала, вона померла. Це для нас був для всієї сім'ї такий удар, бо ми всі Бусю любили. Вона була таким активним членом родини, вона дійсно була член родини, була дуже гарна собачка. І довгий період я ще приходила додому, мені так її не вистачало, я все чекала, що вона десь вибіжить і буде зустрічати.
Отак, я зовсім не хотіла спочатку ніякої собаки. От, але от на днях нас запросили в гості, і там ця собачулька така гарнютя була. І ці люди кажуть, що залишається одна собачка, дівчинка. Всіх розбираються, залишаються. Чи візьмете ви її? Ну, Варя, звісно, побачила, все, вона хоче собаку і все. Іду бабулі питати. Що ти там уже їсиш? Іду бабулі питати. Домовилась вона з бабулею. Тося, виплюнь, давай виплюнь. Мала дитина все підбирає. Домовлялась вона з бабулею. Бабуля погодилась взяти собаку, і так ми взяли Тоську. Тепер у нас живе Тося. Тося набігалась і заснула. На холодненьке лягла. Що там, накупалась?
Да.
Да? Як водичка?
Нормально.
Прелестно. Тепленька, да? Тося не сидить на руках, не хоче кудись, ой, хоче бігти і все. Цей пес такий вредний. Приїхали ось води набрати в окруді, ми додому набираємо воду пити. Вона з керниці, дуже вона така, як з ізвістковим нальотом. Ой, дуже жорстка. Їдемо і бачимо поле соняшникове. І дівкам кажу, давайте, поки вода набирається, ми підемо фоткаємося. Бо кожен рік збираємося, збираємося поїхати на соняшникове поле сфоткатись і ніяк не можемо. А це Тося! А, запах соняшника який гарний. Тося, давай посміхаємося. Всім привіт. Все, будемо збиратись додому. Зараз наливаємо воду і їдемо додому. Всім гарного дня, дякую, що були зі мною. І милуйтесь краєвидами.